Послання дев'ятсот вісімдесят сім. Я є передусім Богом Великого Милосердя. Субота, сьоме грудня дві тисячі тринадцятого року Божого, чотирнадцять двадцять п'ять. Моя ніжно улюблена дочко, я хочу, щоб усі ви, які любите мене, знали, що я закликаю вас у цей час прийти до мене, як малі діти, і стати навколішки переді мною. Відкрийте свої серця і повністю довіртеся мені. А тоді попросіть мене через мою любов до усіх вас проявити милосердя до тих, які відкинуть мене під час попередження. Будь ласка, моліться за ці бідні, заблукані душі, які настільки віддалились від мене, що їм буде надзвичайно боляче відкрити своє обличчя перед моїми всевидячими очима під час просвітлення совісті. Я є зруйнований болем кожного разу, коли дивлюся на тих людей, які не знають мене або не розуміють, що відбудеться у світі, тоді як мій час вже майже надійшов. Буде майже неможливо підготувати такі душі, бо вони ніколи не відкриють свої вуха на правдиве Слово Боже. Тому ви повинні через свої молитви благати про милосердя для них. Я заллю їх милосердям, хоч це буде нелегким завданням. Я закликаю увесь світ почути цей заклик сьогодні. Мій час – час для Бога, щоб в кінці дати пізнати себе світові в тому найбільшому виявленні від моменту, як моє серце перестало битися, коли я помер на хресті, вже майже надійшов. Коли ті з вас, які знають про мою обітницю повернутися, приходите переді мною, я закликаю вас, будь ласка, моліться не тільки за ваші власні, але і за приречені душі. Запам'ятайте, що я вам зараз кажу. В той день я хочу, щоб ви попросили мене. Молитва до Ісуса в той день. Ісусе, я благаю про милосердя для всіх тих, які відкидають Тебе і які найбільше потребують Твоєї допомоги. Амінь.
Коли ви просите мене про допомогу для інших, в той момент я можу вилити дуже особливі благодаті на тих, чиї долі були зведені на нівець через обман диявола. Я є передусім Богом великого милосердя. Ніколи не забувайте, яким великим є моє милосердя, бо завжди є надія для тих, які відпали від мене. Не існує нічого, чого б я не зробив, щоб привести їх у мої люблячі обійми. Допоможіть мені врятувати їх. Ваш Ісус.